Два гуртожитки у Дніпрі на вулицях Каховська, 1А та Свободи, 89А серйозно постраждали внаслідок ракетної атаки 24 червня. У будівлях вибуховою хвилею повибивало вікна і двері, пошкодило стіни, а головне, мешканці залишились без електропостачання та газу через зруйновану електростанцію, до якої були підключені будинки. Місцеві жителі скаржаться, що не можуть нормально вести побут. Приготування їжі перетворилось на справжнє випробування. Анна, мешканка гуртожитку, пригадує той день. Вибухи застали її на роботі. Про трагедію дізналась від родичів і одразу повернулась додому.
Якраз оце в мене на второму етажі случилося це все. Ну, нема вікна, нема дверей. Ну так, временно поставили старенькі двері, щоб ніхто не заходив, коли нас вдома не було. Ну, на кухні теж вікна вон постраждали, нема стекол, клійонка забита.
Міська влада Дніпра не залишила мешканців наодинці з проблемою. Зараз у частині будинку облаштовані пункти незламності. Там тимчасово підключили світло і розетки, аби люди могли зарядити мобільні телефони чи підігріти воду. Через відсутність газу та електрики люди змушені харчуватись консервами і швидкими перекусами.
Ну, не можу приготувати їжу, це так, на раз мівіна, отако, сухо, ну, ті консерви такого, щоб можна одразу з'їсти. Нема зв'язку взагалі з інтернетом. Нам провели временно на першому етажі світло і розетку, щоб ми могли підключити чайник, допустим, нагріти воду, зарядити мобілку, пауербанки. Этот. Ну і до сих пор світла нема.
Наталія, яка мешкає в гуртожитку на вулиці Свободи 89А, під час вибуху була вдома з онуком. На щастя, ніхто не постраждав. Проте без світла людям важко у спеку зберігати продукти.
Мы плохо питаемся, как, не у всех деньги есть. Утром купила, поела нельзя, чтобы оставалось к вечеру. Все пропадает, жарко.
Чимало мешканців були змушені переїхати. Олександра з родиною тимчасово виїхала з гуртожитку, проте регулярно приїжджає, щоб доглядати за домашніми тваринами.
Я знаю, у деяких є генератори, це алілуя. І все, ніяк вони не справляються. Я не розумію, як вони, ну, вони, мабуть, на роботу можуть ходять. Я знаю, що багато людей ходять до друзів там по району або їздять. У нас просто і машини не стало.
За словами представника департаменту житлового господарства Єгора Худякова, зараз на місці працюють спеціалісти житлового сервісу разом з представниками міськсвітла.
Дозволить розмістити на кожному поверсі електроприлад, на якому можна приготувати їжу, по одному електроприладу на поверх, та дасть можливість провести світло до кімнат на кожному поверсі. Вже знайшли резервний кабель живлення цього гуртожитку і працюють у напрямку того, щоб спочатку збільшити до 150 кВт, а потім вже Провести всі необхідні заходи з ДТЕКом та збільшити потужність до тієї потужності, яка була до нещасного випадку.
Повністю відновити електропостачання за оптимістичними прогнозами планують протягом кількох тижнів, якщо не станеться нових надзвичайних ситуацій.